Діви, діви, для вас тридцятий градус Овен, який запуститься серія затемнень двадцятого квітня. Сонячне затемнення принесе події, заложить майбутнє вісімнадцять місяців затемнення в сфері восьмого дому кризи, війни, зміни ресурсу, матеріальні багатства, а також спадщина, можливість якось покращити життя, а також знайти гроші, іпотеку взяти, кредитні історії. Якщо ви хвилюєтесь, як закрити кредит, у вас буде надаватися можливість через якийсь пасивний доход, через партнера, можливість мати підтримку від партнера, або сумісно з ним розпочати якісь там бюджетні вклади, да? Вклади якісь фінансові в прямому сенсі, або в переносному, що вам надають гроші, ви зараз безробітний, і вам будуть давати крупні гроші на хранення, да, на карту перевод. Це також можливість заробляти через двадцятого квітня почнеться коридор затемнень, який закінчиться п'ятого травня. п'ятого травня буде затемнення, повномісячне затемнення, пов'язане з вашою сферою третього дому гороскопу. Серія затемнень третій, дев'ятий дому гороскопу саме для дів може бути пов'язаним з новими знаннями, обученням, якісь передвіження, документи, справки, машини. Мабуть, ви захочете купити машину, або ви здаєте на права, або вам потрібні якісь візи, звернення до консулів, якісь куплі-продажі важливі для вашого життя, перепродажі майна, восьмий дім буде фігурувати, мабуть, у вас є якісь можливості покращити життя на краще, да, там щось продати, щось докупити. А тема фінансова включається з двадцятого квітня в вашій сфері восьмого дому зароджуються нові майбутні затемнення, які будуть йти по сфері ваших фінансів. Другий, восьмий дома гороскопу – це тема крупних фінансів, розходів, покупок. Для дорогих дів ситуація буде пов'язана, з, як ви вже зрозуміли, з матеріальними благами, імуществом, купля-продажа, можливість якась допомога йти через вашого партнера, розкриття фінансової сторони з вашим партнером, бізнес-партнером, по шлюбу. Можуть бути якісь зміни пов'язані з тим, що ви перестанете працювати, і партнер почне вам фінансово допомагати, будете сидіти у нього там на шиї, наприклад, да, дівчата. А можете знайти партнера взагалі, да, для дів дуже такий вдалий період. Сатурн зайшов у ваш сьомий дім гороскопу і зародив якісь плани на майбутнє, можливості побудувати серйозні відносини. До вас може звертатися за допомогою люди старшого віку, більш з досвідом, можете надавати консультації. Найчастіше Сатурн перевіряє відносини, да, на перевірку якісь там через якісь там дідусів, бабусів, родичів, яким потрібна допомога, сумісні якісь Також тема братів і сестри, сестри, да? Якщо у вас є родичі, да, брат, сестра, а, оточення, сусіди буде хвилювати вас під час затемнення, мабуть, вже за цей час, вісімнадцять місяців, ви відчули на собі вплив затемнень, пов'язаних з вашою міграцією, да, дев'ятий дім гороскопу, у вас з дві тисячі вісімнадцятого року затаїлась ідея мігрувати. Або у вас є озаріння з приводу там астрологія, уран – це тема езотерики, мабуть, ви там підписались на мене, на якісь там канали езотеричні, почали вивчати якісь ай ті-технології, а вам треба іноземну мову вивчати, або у вас якісь а, підвищення на роботі, а також взльоти та падіння, якісь а, уран не давав стабільності, пов'язані з обученням, могли мати проблеми під час ковіду, не закінчити своє навчання, освіту, а також проблеми з документами. Уран до двадцять шостого року не дає стабільності з вашими документами та виїздом за кордон. Також Меркурій буде проходити ретро-петлю, робить в вашому сфері дев'ятого поля гороскопу, мабуть, якісь поїздки, все, все ж таки ви вирішите якісь поїздки, питання з обученням, освітою. Якщо ви викладач, у вас з'являться якісь нові учні, якісь знання ви будете дотягувати, освіжати, якісь за вашим, за вашим досвідом прийдуть нові учні, да? Сатурн в вашому полі сьомому може давати якісь нагрузки, да? Обов'язки, там ви одружились, або у вас розлучення, тоді буде фігурувати тема, пов'язана з розривом шлюбу. Сатурн іноді випробовує, дуже важко стримуватися в шлюбі, мужчина може бути дуже зайнятий, ви можете відчувати прохолоду у стосунках, але не хвилюйтесь, Сатурн лише перевіряє ваші відносини, наскільки вони серйозні, наскільки ви один одного розумієте, підставляєте плечо, да, і допомагаєте в роботі своєму партнеру. Меркурій по дев'ятому полі гороскопу може давати складність з вибором квитків. Після двадцятого квітня Меркурій піде в ретроградність до шістнадцятого травня. І за цей час вас будуть обдумувати, коли, куди вступити на вуз, да, якісь курси освіжити. Мабуть, ви закінчуєте серію якісь навчань, да, навчання нової мови, да, вам потрібно, ви там за кордоном знаходитесь. А також ця тема якісь віз, посольств, відвідування, якісь справки, документи. Якщо ви бізнесмен, це якісь, а, треба предоставляти чеки. А, також дев'ятий дім гороскопу пов'язаний з темою дорог. Да, якщо ви нікуди не виїжджали, ви почнете бачити людей, спілкуватися з людьми за кордоном. Наприклад, прийде ваш друг, подружка, да, і у вас почнеться якісь гості приїдуть до вас. Да? Або ви будете дуже спілкуватись там на відстані з людиною, яку давно вже не бачили, з минулого. Саме для вас, дорогі діви, Меркурій дуже важливий, він буде підтримувати ваше сонце. І Меркурій якраз це ваша планета, коли вона знаходиться в ретроградності, ви відчуєте на собі Це ви будете подумками приміряти якісь там освіту, курси, закордонні справи, документи, подачі якісь документів на ретро-Меркурій не бажано подавати, шукати роботу, да, можливість працевлаштування, підвищення, мати якісь додаткові істочники заробітка, включається восьмий дім гороскопу, це можливість якось конвертувати свої знання на практиці, да, тобто можливість заробляти. А також не забуваємо, що партнери будуть дуже такі от, ем, заклопотані, бізнес-партнери, серйозні, відповідальні. Сатурн буде вчити вас е, за ці два з половиною роки, е, як будувати партнерські відносини. Сатурн – це, мабуть, якийсь холод, ваш партнер відсутній, дуже багато працює, у нього дуже якісь навантаження, ви будете йому допомагати в його справі. Дорогі діви, шістнадцятого травня Юпітер зайде в ваш нарешті дев'яте поле гороскопу, до цього було в восьмому, і у вас якісь фінанси хвилювали з дві тисячі двадцять другого року, мабуть, через кризу, війну у вас якісь проблеми були пов'язані з вашим майном, да, імуществом, якісь там судові процеси, проблеми, військовий стан, да, якийсь там невиїзд, мобілізація для чоловіків, для жінок це пов'язано з якоюсь кризою, пов'язаною з фінансами, відповідальністю за своїх рідних та близьких, допомога могла вам йти, ви могли стати на бенефіти, да, на льготи, якісь пільги. А також це допоможе вам Юпітера з приводу посольств, консульств. Якраз ця тема Юпітер дев'ятий дім гороскопу, це його дім, він там сильний. Якраз для, для вас саме, діви, може з'явитися ситуація подорожі за кордон вперше, зробити паспорт за кордон, зробити якісь важливі серйозні документи, ви на них розраховуєте. Наприклад, дорогі діви, з дві тисячі вісімнадцятого року ви, у вас були якісь інсайти з приводу якихось там езотеричних навчань, да? Дев'ятий дім – це освіти, ай ті-технологія. Діви – це дуже інтелектуальний знак, а, мабуть, ви працювали дуже багато за кордоном. Дев'ятий дім гороскопу – це подорожі далеко, життя там без, без границь, да, без кордонів. Ви, наприклад, зробили паспорт, який вам дозволяв, там візи відкрили. І срок віз скоро добігає кінця, і Юпітер якраз може продліть, продовжити, да, перебування за кордоном через роботу, через контракт. На це вказує якраз Сатурн. Він буде робити секстиль до Юпітера. В вже шістнадцятого травня почнеться якраз ще літом. Венера зайде в ретроградність у знаку Лев. Для вас, дорогі діви, це тема закордонних справ, таємних відносин, таємних грошей, дванадцятий дім гороскопу.
У вас є пов'язані дома, там дев'ятий, дванадцятий та сьомий. Мабуть, у вас є якісь нові істочники заробітку через нову роботу, а також можливість заробляти удаленно, да, бартером, можливість, Уран дає можливість якось бартером, обміном працевлаштуватись через друзів, через допомогу друзів. Уран – це друзі для нас. І також це можливість перейняти якісь нові навички від культури. Мабуть, ви там щось вивчаєте, якісь там, ви приїхали в Германію, вам треба навчити німецьку мову, якраз відвідувати міграційні служби, центри зайнятості, сфера біженства, да? дванадцятий дім і дев'ятий про це кажуть. Також це тема якихось процесів, які притікають, пов'язані з фінансами, з якимись там судовими процесами. Якщо їх немає взагалі, то, мабуть, у вас є можливості нового істочника тайного заробітка. дванадцятий дім буде пов'язаний з планетою Венера, вона відповідає за фінанси, тайні, скриті подарунки. Так що, дорогі діви, не втрачайте нагоди покращити свої знання, якісь практику проходити, заочне відділення на відстані, онлайн якесь навчання може допомогти вам розширити круг ваших можливостей, бо Діва – інтелектуальний знак, і Меркурій якраз може бути переглядати якісь навчання або когось навчати самі взагалі. Краще цей рік, якраз рік чорного кролика, підходить для дотягування якихось знань, таємних, сакральних, якраз про це каже Венера, мабуть, у вас тайні поїздки будуть за кордон, якісь на відпочинок до моря, да, теми Венери в дванадцятому домі, це для дівчат одиноких якісь тайні закоханості, якісь там любовники, да, коханки, або у вас є можливість якісь там зв'язати стосунки з людиною здаліка, або ви будете зустрічі робити через обставини, да, за кордоном бачитись з партнерами іздаліка. У вас будуть постійні подарунки тайні. Венера відповідає у вас за ваші фінанси, можливість якісь а, таємні договори, додаткова робота, ночну зміну роботи або якась а, додаткова секретна робота, яку ви не хочете оглашати, якісь нові методи заробітку у вас можуть бути, да? А, подарунки, а, через те, що Венера відповідає за ваш дом грошей, а також відповідає за тему за кордону. Мабуть, це якісь покупки за кордоном або від людини, яка знаходиться за кордоном, буде контактувати з вами, у вас є можливість зав'язати роман, буде тайний, мабуть, ви не хочете оголошувати про свої стосунки для всіх, що вони будуть тайною. Також це можливість зустрітися з найкращою подружкою, да, і якісь там поїздки, також можливість звернутися на консультацію за допомогою там консулу, менеджеру, через роботу якісь тайні вам секретні знання донесуть, там, через астрологію, консультацію. Да? Якраз це сфера езотерики, до нас дім гороскопу вивчитися на езотерику. Що, дорогі діви, не втрачайте можливості закохатися, познайомитися. Зараз Меркурій може давати якісь можливі контракти по роботі, закордонні зв'язки, документи, але на ретро Меркурій до шістнадцятого травня не бажано відправлятись в подорож, подорож може відмінятися, змінюватись квітки, будьте готові, що на кордоні можуть якісь не вистачати всі потрібні документи. Тому дуже так от попеклуйтесь, Меркурій в ретро не любить суєти, можете щось загубити. І це почнеться якраз двадцятого квітня, і серія затемнень буде дуже працювати на ваші подорожі і поїздки, які ви обов'язково відправитесь, хочете ви того чи ні, якісь, мабуть, звернення за якимись справками, документами. Також не забуваємо, що Сатурн у цьому полі гороскопу буде перевіряти вас на професіоналізм, а також можливість з вашим партнером побудувати гарну бізнес-програму, план для Плутон зайшов у ваш шостий дім гороскопу, дорогі діви, знаку Водолій. Якраз це для вас тема роботи, тема здоров'я. Попіклуйтесь за своє здоров'я, бо Плутон ще раз зайде, коли вийде за, в іюні, да, з вашого шостого дому гороскопу, зайде наново у дві тисячі двадцять четвертому році, на початку знову буде робити ретро-петлі, прокачувати тему здоров'я, мабуть, вам треба якесь фізичне навантаження, змінити режим сна, питання, попіклуйтеся ЗОЖ, да, вам потрібно дотриматися якісь правил, обов'язків, це тема роботи, нагрузка дуже почнеться, ви будете працювати на велику компанію, Плутон дає там, завод, якісь там фабрики, або ви розпочнете свою справу, вона буде масштабуватись. Плутон дає популярність, можливість дуже багато інтенсивно працювати, і Сатурн дає можливість знайти вигідний довгограючий контракт, стабільність дає саме Сатурн. Дорогі діви, без роботи, без куска хліба ви не залишитесь. Сатурн дає можливість на два з половиною роки мати якусь нагоду, контракт за кордоном, оренду житла, отримати можливості реалізувати свій бізнес. Сатурн якраз відповідає за ваших дітей, мабуть, вам треба обов'язки якісь виконувати дітям своїм, чужим, з вашого партнера минулого шлюбу. Треба якась відповідальність буде на пару з вашим партнером, відповідальність за дітей, за внуків, да, якщо ви там вже дорослі, а також якісь обов'язки з вашого бізнесу, хобі, а також можливість зробити якийсь стартап по урану, да, у вас якісь ідеї, які ви з дві тисячі вісімнадцятого року реалізовувати вирішили зараз. Юпітер підтримує ваші ідеї і, мабуть, влітку у вас будуть з'являтися якісь додаткові гроші, спонсорство з'явиться, можливість підтримати вашу ідею, талант. Так що, дорогі діви, використовуйте нагоду, можливість зав'язати потрібні контакти, особисто пов'язані з роботою, трудоустройством, працевлаштуванням, можливість затриматись там за кордоном. А також, якщо це вам не цікаво, це можливість додаткової освіту отримати, можливість якісь консультації надавати. Якщо ви там лікар, да, або менеджер, у вас є можливість підвищення, підвищення свого рівня кваліфікації. Мабуть, вам ви переходите до іноземної компанії, да, у вас новий контракт, і вам потрібно вчити мову, да, то вкладайтесь в цьому році саме в себе, це про це і каже рік. Тобто обов'язково залучіться підтримкою своїх друзів, вони обов'язково вам щось підскажуть. Також можливість знайти своє кохання в цьому літку і перевірити якісь тайні романи, відвідати якісь відпустки довгоочікувані, а також можливість покращення своє здоров'я, дванадцятий дім хвороби, якісь там косметологічні процедури. Але пам'ятайте, Венера буде. Зараз у вас може з'явитися ідея, як розширити, вийти на ринки міжнародні вашого бізнесу. Юпітер буде вам підтримку давати, якісь потрібні сертифікати підтвердити, да? Зробити краще резюме, розіслати його на ретро Меркурій можна переробляти, дивитися на помилки, аналізувати, якісь агентства звернутися можна за підтримкою залучитися. А також не забуваємо, що затемнення попереду будуть чекати зміни фінансові, можуть і в плюс, і в мінус, в залежності від вашого вкладу в цьому році. Якщо ви там більш якийсь кар'єрний рост маєте, то у вас попереду ще Юпітер наступного році зайде в ваш десятий дім гороскопу і дасть, дасть вам можливість стати більш популярним, відомим, а також є можливість покращити зарплатню, стати, мати підвищення, кращу роботу знайти. Тому цей рік вам треба попрацювати над своїми талантами, знаннями, освіжити їх і додати якоїсь новизни. Дорогі діви, не забуваємо про своє здоров'я, воно буде сигналізувати про якісь перенагрузки, які ви можете не втрачати, вигорати, да, на роботі, горіти. Да? Плутон якраз про шостий дім гороскопу зайде, буде дуже довго давати вам велику нагрузку. Да? Наприклад, в Україні дуже багато підприємств закрилось, розорилось, і вам дадуть надовго, на двадцять років працювати в якійсь компанії, яка буде спочатку, як фенікс, возрождення мати. І якраз ви будете там дуже важко і довго працювати, якраз будете пов'язані з фінансами цієї компанії, а також можливість якось модернізувати і власний якийсь проєкт, да? Якісь через знання бадзи, феншуй можна якось гармонізувати своє і здоров'я, і своє житло, і можливість покращити взагалі своє життя, знайти собі втору половинку.
Не втрачайте можливість, дорогі діви, покращити свої знання, мабуть, вам треба консультація астролога, бадзиста, консультанта. Звертайтесь мені в Директ, якраз про це свідчить Венера до нас в тому полі гороскопу. Якісь знаки, ви будете тайні сакральні знання, вони допоможуть вам найкраще вибрати, обрати профорієнтацію, вашу професію, можливість більше прокачати свій дом, або можливість через феншуй покращити, знайти собі партнера, да? І коли він прийде, як покращити своє здоров'я, мабуть, ви хочете, плануєте дітей, да? І Плутон може та, якийсь зародитися можливість народити, і, мабуть, ви там захочете поєднувати одну професію, яка може і в декреті бути. Да? Діви дуже багато працюють, я знаю, навіть жінки у декреті, вони все одно можуть умудрятися працювати за комп'ютером. Бо це знак роботи, да? Це знак здоров'я, роботи, і слідкувати за здоров'ям дуже необхідно.